І нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами людина Олена Щербань і постфестивальне. Потрішку згасає, проходять зашпори, згасає отой творчий екстаз, який панував у нас десятого серпня в етносадибі музею Лялина Світлиця. Дорогі гості, насамперед дякую вам, кожному і всім, за те, що ви завітали до нас і принесли частину свого серця, людяності, своєї душі, що ви щедро обдарували мене своєю любов'ю, своїми словами, дарами, хлібами, тортами, цукерками, прикрасами, радістю зустрічі, неймовірними світлинами, відгуками в інтернеті і поза ним. Дякую. Дорогі мої учасники, учасниці, люблю, шаную, чекаю зустрічі, ціную, вражена, захоплена, радісна, щаслива, що ви у мене є. Звичайно, Олена Щербань забабахає такий крутецький фестиваль, тому що не май сто гривень, а май сто друзів. І ви, мої дорогі п'ятдесят друзів, з'їхались, злетілися з усіх куточків землі і зробили фестиваль Олені Щербань. А я, а я тільки, тільки і того, що кайфувала і продовжую кайфувати, і вже готуюся до, до одинадцятого фестивалю дев'ятого серпня двадцять п'ятого року і запрошую всіх і кожного добрих людей. Люди до людей. Суть нашого фестивалю – зварити борщі, кожним роком динаміка росте, і плюс ми собі приважчуємо завдання тим, що ми ще печемо короваї, а це ой як нелегко. Принагідно дякую всім, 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 всім учасницям. Ірочка Маляренко і компанія. Дякую. Неймовірно смачні борщі, красивезна локація, душевність панувала у вас там біля вашої, біля вашого місте-, містечка. У вас там ціле містечко розгорнулося. Дуже дякую Анастасії Шморгун, цимбалісточка моя. Дуже дякую. Підживили, зарядили, оздоровили, вилікували мою душу так точно. Ви дуже сподобалися всім нам. Оксаночка Савчук. Вергуни то були лише привід, щоб ми з вами зустрілися. Тепер з тобою. Люблю, ціную, обіймаю, чекаю зустрічі. Скільки там з того Звягеля до мене їхати? Дякую, Веронічка з Охтирки. Поміч неоціненна. Дякую, Тамарочка, за суперборщ. Китриш, Опішняночка. Опішняни, дуже дякую. Приїхали, допомогли, зробили майстер-класи, привезли творчі роботи, наробили квасу, коротченки. Ви, ви, ви найкрутіші, у вас найсмачніший квас. Хоча і охтирський квас суперовий, і полтавський теж суперовий, і так самісінько меди, і медопродукти, і бджолопродукти.
Там класна була цитата у Кропивницького, у пана Сергія. Ус... Тільки бджоли, тільки бджоли — це супер. Дуже круто. Хочу в Кропивницький. Кропивницький, вам окремі слова подяки, любов, шана. Ви безцінні. Миколаївський розпис, пані Лідія і компанія, пані Ганно, пані Анастасія, Женя і Руся. Дякую, дякую, дякую. Ви розмалювали мій фестиваль і мене, і моїх дітей, і всіх нас барвами миколаївського розпису. Я чекаю вас на наступного, на наступний рік. Богдан Щербань. Обнімаю, ціную, люблю і рада, що в мене є не, не просто син і помічник. У мене є послідовник, у мене є той, кому я е, запросто і легко <laughs> можу передати отой золотий ключик від моєї садиби, від усіх моїх борщів і фестивалів. І буду, і буду спокійна, знатиму, що все вдасться. Володимир Правденко, чоловік мій коханий, дякую тобі за все. Мій Любчик, мій Степанчик, мої молодцюваті діти. Ви витримали все і навіть більше. Я дуже вам вдячна. Мамочка, дякую тобі, тату, дякую тобі. Дякую, що ви мене таку народили. Бачите? <laughs> А я на Бога сподіваюся і сама не, цей, не, не сижу без діла, скажімо так. Пані Оля Тимошенко, моя дорога переможниця, друге місце. Круто, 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 круто. Ваша напарниця, пані Оля Гончаренко. Дякую, що вам сподобалося в нас. Ви в нас вперше, але, але назавжди, друзі, назавжди. Дякую, що вам сподобалося ночувати на горищі. Дякую, дякую, дякую. Ліхтарики я обов'язково вам надішлю, просто зараз я не... Я пам'ятаю, не хвилюйтесь. Наталочка Сухомлин, Вовчик, супер, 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 Лубенщина представили. Пані Надія показали себе, на нас подивилися. Перещепинська громада, Наталка Лялька, переможниця з Перещепинської громади. Ярослав Олексійович Цвіркун, голова громади Перещепинської. Та ви просто зніс даху. Я думала, <laughs> що я, але ви, це я за вами на другому місці. По знесенню даху від емоцій, емоційності. Забава гурт. Пані Людочко, поклон, респект ще чекаю. Іван Єрофеєвич, Павлуша, я вас чекаю. Я вас завжди чекаю і не треба чекати борщів з того сто одного борщу. Приїздіть до нас, будь ласка, ось двадцять шостого жовтня будемо ще короваї пекти, буде окремий коровай фест. Приїздіть просто в гості, буду варити борщ тепер вам, для вас я. Пані Наталка Лялька, короваї вау-вау. Я втішена, що вдалося так усе з ними прокрутити такий красивий мистецький захід, навіть аукціон. Це все експромт, але він щирий і, і всі задоволені. Дякую всім, хто отримав фантастичні короваї. Руді! Лідочка і Андрій. М-м-м, то чого ви так далеко? Не смерека так далеко, а ви... Нам би з вами якось би родичатися ще ближче, щоб ви якось ближче чи біля нас, чи, чи, чи якось так. Чи ми до вас, чи, чи ви до нас. Двері нашої хати для вас завжди відчинені. Оксанка Савченко, м-м-м, ти все знаєш. Людочка Будко.
Борщ у неї інтелігентний, шпундра з буряками, і всі там її смаколики, рулетики. І всі ці сама вона в нас суперінтелігентка, і в неї там окрема ресторація на піддашках. Всіх-всіх згадую, Настя, мої волонтери, Еля. Дуже-дуже дякую. Саша Куценко, супермен, витримав, все зробив. Ем, Кропивницький рулить, хлопці з Кропивницького, пан Сергій, два Олександри, Олег і пан Юрій, або, або, або другий Олег. П'ятеро вас там. Ви, ви зробили, ви зробили таке, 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 таке. Дуже дякую. Ви круті, ви, ви, ви круті. Все, що тут казати. Святочка Прохорчук, Руслан Хохлов, Яночка Рябенко і вся компанія всіх майстрів, Олена Опанасюк з Соломкою, Маріанна Лихошвай. Даруйте, може, кого не називаю, бо не можу згадати. Помідорчики в'ялені, супер-пупер, сувенірка супер-пупер, всі діти гралися, все класно. Кума Леська, дякую, Альбіночка, дякую, тому що це ви підживили мене. Людочка Галій, поклон, честь, хвала, ваш капусняк завжди найкращий. Розсипаюся у вдячностях, млію від щастя і чекаю зустрічі.